Ідея наша зародилася у січні цього року, коли ми реалізовували спільно з районною радою проект «Бізнес-школа для жінок-військовослужбовців». Тоді частину заходів ми проводили в цьому фоє. І оскільки нас було досить багато, ми побачили, що нам тут трохи затісно. При цьому був зал, який практично не використовувався. Тому, поспілкувавшись з організацією, партнером СК «Іспас» та районною радою, ми вирішили, що було б гарно такий зал, таке приміщення, такий простір, де зможуть проводитися різні заходи, які проводять громадські організації, благодійні організації. Такий простір мати тут, у нас у Вижниці. Альянс громадського здоров'я підтримав таку ініціативу. Мені дуже приємно, що сьогодні в цьому залі оновленому, який сьогодні відкрили, присутні жінки з родин військовослужбовців, які дали поштовх для створення цього залу, і вони сьогодні тут, і перший захід проводиться саме для них.
Ми з родиною, з моїм чоловіком, з дітьми, з моєю мамою знайшли прихисток в місті Вижниця. Чому прихожу на цей майстер-клас? Тому що я сама роблю їх і вважаю, що кожна людина має навчатися, брати опит. Я сьогодні дуже вражена, тому що ми зараз не в коридорі робимо ці майстер-класи, а в класному приміщенні, де є простір, де є нові меблі. І ми будемо займатися арт-терапією. До речі, я це дуже люблю і роблю сама вдома, і показую це дітям, дітям-переселенцям.
Це буде новий простір, нова комунікація, нові можливості працювати у депутатському складі. Це великий позитив для розвитку громади Вижниці та всіх громад нашого району. Адже тут можна проводити будь-які заходи, які об'єднують громадськість, суспільство і владу.
Завдяки взаємодії різних прошарків нашого населення і громадських організацій ми визначили таку основну проблему нашого району і нашої громади – це відсутність великого приміщення, великого простору, де б можна було проводити різноманітні зустрічі, навчальні сесії, тренінги, майстер-класи, які могли б прийняти не менше 100 осіб. Стан наявного залу засідань в районній раді не відповідав вимогам сучасності. В ньому не було Можливості працювати за столами, не було робочих поверхонь, не було мультимедійного обладнання, яке би могло використовуватись для різного роду презентацій, навчань і тому подібне. Завдяки підтримці Альянсу громадського здоров'я та благодійного фонду Christian Aid нам вдалося досягти вагомих результатів для розвитку не тільки нашої громади, а й Вижницького району загалом, за що ми дуже щиро вдячні.